Передмова. Вознесіння Ісуса Христа на небо. У перших двох віршах цієї книги апостол Лука пригадав читачеві, про що саме йшла мова у його Євангелії. Феофіл, напевно, був покровителем апостола Луки і фінансував створення писань апостола Луки, зокрема Діянь, та вірив у Христа. Ці дві книги Євангеліє та Діяння апостолів мають на меті підкріпити віру Феофіла та Святої Церкви Христової і пригадати їм вказівки Ісуса Христа. Фраза «від початку» вказує на те, що діяння продовжують оповідь про проповідницьку діяльність і навчання Ісуса Христа на землі. Він і сьогодні діє та навчає через інших людей. Згадка про Господнє Вознесіння у діяннях, перша глава, другий вірш, пригадує вірш Луки, 24 глава, 51 вірш в Святому Євангелії від Луки. Перш ніж Господь повернувся на небеса, Він дав своїм апостолам дві заповіді – залишатися в Єрусалимі, йти у світ і свідчити. Ці накази можуть видатися несумісними, але їх слід було виконувати послідовно. Той факт, що Господь являвся після свого Воскресіння, засвідчив реальність Воскресіння. Ісус Христос показував їм себе у численних доказах живим після своєї муки. Слово доказах у Новому Завіті зустрічається лише тут і вказує на наявність свідчень, які на противагу доказам свідків є наочними. Тобто Воскресіння було доведено, бо Ісуса Христа можна було торкнутися, відчути і побачити.
Впродовж 40 днів після свого Воскресіння Господь являвся апостолам і розповідав їм про Боже Царство. Що ж означає цей термін? Бог завжди правив світом і особливо Ізраїлем. Однак настане час, коли остаточно наступить вічне Царство Боже. Ось що означає вислів Боже Царство. І хоча Господь чимало про це говорив і навчав перед розп'яттям, Він і далі обговорював цю важливу тему впродовж 40 днів після свого Воскресіння. Обіцяним даром від Отця, про який також йшла мова у Луки 24 глава 49 вірш, був, безумовно, Святий Дух. І дійсно, апостол Іоанн передбачив, що Господь Ісус Христос хреститиме Святим Духом. Велич Христа було видно, виходячи вже з того факту, що апостол Іоанн ототожнював людей з особою, охрещаючи їх у воді, а Ісус Христос хрестив Святим Духом. Слово «хрестив», яке зазвичай означає «занурив», то слід розуміти у значенні «об'єднав». Ісус Христос зробив таке саме передбачення стосовно хрещення Духом, як і апостол Іоанн. Вознесіння Ісуса Христа на небо. Учні запитали Ісуса Христа: Господи, чи цього часу знову відбудуєш Ізраїлеві царство? Вірш 6 розпочинається словом «отож», яке поєднує думку даного вірша з віршем 5. Учні гадали, що сходження Духа Святого і прихід обіцяного Царства Божого дуже тісно між собою пов'язані. Це й не дивно, адже у Старому Завіті ці два поняття часто поєднувалися.
Коли Ісус Христос сказав учням про хрещення Духом Святим, яке незабаром відбудеться, вони відразу вирішили, що відновлення Ізраїльського царства також вже близько. Зважаючи на відповідь Господа, деякі вчені роблять висновок, що апостоли хибним чином розуміли поняття Царства Божого. Та це не так. Ісус Христос не дорікав їм у цьому. Якби послідовники Ісуса Христа і дійсно помилялися щодо цього, то Він одразу їх би й виправив. Справа ж полягає в тому, що Ісус Христос говорив про Боже Царство, яке настане у буквальному розумінні цих слів. У Діяннях, 1 глава, 3 вірш, йде мова про те, що Ісус Христос навчав своїх учнів про Царство Боже. Тож очевидно, що Він дав їм правильне уявлення і про його характерні ознаки, і про майбутній прихід. І у вірші 7 Ісус Христос говорив про час приходу Царства Божого. Грецьке слово «час» головним чином описує тривалість часу, а слово «пору» стосується і періоду часу, і особливостей часу, як, наприклад, у фразі «важкі часи». Наразі учням ще не треба було знати ні про ті часи, ні про труднощі того періоду, що їх Отець призначив у своїй владі. Згодом про це знову буде йти мова. Цей вірш протиставляється віршу 7. Та замість того, щоб думати про те, коли і як настане Царство Боже, апостолам слід було стати свідками Ісуса Христа аж до краю землі. Ось що вони робитимуть після того, як приймуть силу Святого Духа.
Значення речення «і будете моїми свідками» і досі обговорюють. Важко зрозуміти, чи це наказ, чи проста констатація факту. З граматичної точки зору це речення можна пояснити двояко. Однак, зважаючи на 10 главу, 42 вірш, стає зрозуміло, що дане речення є наказом і вжито його у майбутньому часі. Імовірно, фраза «аж до краю землі» стосується Риму, головного центру світової цивілізації апостольської доби, який доволі далеко знаходиться від Єрусалиму, більш як 1400 миль по прямій лінії. Ці вірші описують Вознесіння Ісуса Христа, а також вказують на Його повернення. Він повернеться у хмарі у своєму тілі, так що його зможуть побачити всі люди. І зійде він сам на Оливну гору, так само, як його бачили апостоли, відходячого на небо. Воскресіння Ісуса Христа стало завершенням проповідницької діяльності Ісуса Христа на землі у Його тілесній присутності. Воно також піднесло Його на місце праворуч від Отця. В той же час Вознесіння означало, що роботу Ісуса Христа на землі тепер мали продовжувати Його учні. Божественне служіння Спасителя нашого, дорученого Його учням, святим апостолам. Вознесіння мало відбутися, щоб міг зійти обіцяний Утішитель. Святий Дух даватиме учням силу, коли вони проповідуватимуть добру новину і чекатимуть на Царство Боже.